В ці дні погляди багатьох українців прикуті до Ростовської області Росії. Там відбуваються розгляди двох гучних справ. У різних містах області судять українців за сфальсифікованими звинуваченнями. І якщо у Донецьку тридцятого липня почалися лише попередні слухання у справі Надії Савченко, то у Ростові-на-Дону сьогодні проходить вже четверте засідання суду у справі Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Вчора судді заслухали Олександра Пирогова, якого адвокат українців Дмитро Дінзе назвав провокатором Еф Ес Бе. Сьогодні ж свої свідчення нададуть Олексій Чирній та Геннадій Афанасьєв, які раніше пішли на угоду зі слідством і вже отримали вирок від російської Феміди. Кримчан затримали разом з Сенцовим та Кольченко у травні дві тисячі чотирнадцятого року на території окупованого Криму. Російська Феміда закидає їм підготовку диверсійно-терористичних актів у низці міст анексованого півострова. Чирній та Афанасьєв раніше дали свідчення і отримали пом'якшені терміни від судової системи Ер Еф і тепер мають виступити проти своїх співвітчизників. Натомість Сенцов та Кольченко відкидають всі звинувачення російських прокурорів. Багато експертів вже охрестили їхню справу політичною. Режисери та діячі культури з різних куточків світу неодноразово закликали російську владу звільнити незаконно утримуваного Сенцова. Втім, ці заклики залишилися без відповіді. За словами адвокатів українців, Кольченку загрожує десять років позбавлення волі, а Сенцову – двадцять.